У Рівному стартував показ фільмів про права людини. Стрічки демонструють в рамках 11-го міжнародного мандрівного фестивалю «Докудей.ЮА», який у нашому обласному центрі презентують уже другий рік поспіль. Цьогорічний фестиваль почав мандрувати Україною з жовтня. Першим фільмом, який побачили рівняни, стала стрічка, якою і відкривали міжнародний фестиваль – короткометражка «Євромайдан. Чорновий монтаж». В його основу закладені протестні події, які відбувалися у Києві на Майдані в період з листопада 2013 року по лютий 2014 роки. Його планують показувати в навчальних закладах та школах.
Варто показувати для дітей, то оскільки він має більшою мірою і виховний характер, і це той характер, який буде дозволяти їм пам'ятати і вивчати історію власної держави.
Завдяки співпраці з управлінням Державної пенітенціарної служби Рівненської області вже заплановані кінопокази для затриманих і засуджених осіб.
Згідно нашої домовленості, фестиваль, мандрівний фестиваль і показ документальних фільмів пройде у чотирьох установах із шести установ пенітенціарної служби нашої області. Це Рівненський слідчий ізолятор, це Дубенська виховна колонія і дві виправні колонії для дорослих.
Крім того, щодня впродовж з 1 по 4 грудня проводитимуться відкриті покази для всіх бажаючих у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці. Серед інших фільмів це «Путінські ігри», «Амосов сторіччя» та «Помаранчева зима». Загалом світові шедеври сучасної документалістики зможуть побачити мешканці більше ніж 230 міст України. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.